Хочу попередити власників отаких от паяльників китайських J C D. В усіх цих паяльників проблема в тому, що оцей от провід ніяк не закріплений всередині корпуса. І от коли працюєш довго, там з часом, через декілька місяців, оцей провід всередині перекручується, там якось чи одривається, чи перекручується. От, двісті двадцять контакти перемикаються, і тут всередині трапляється коротке замикання, тобто, ну, або вибух, або загорається. От. Ну, якщо пощастить, там вилетить якийсь діод, або резистор, або ще щось. Ну, мені не пощастило, в мене прям жахнуло конкретно. Аж вирвало один болт <laughs> зсередини. Пробував справляти, тут плата вже така нормально підгоріла, то вже, думаю, закажу новий фонарь. Ой, господи, фонарик, паяльник. Коротше, що я хочу зробити? Отут гелєвим суперклеєм повністю залить аж туди в корпус, щоб оцей провід був, ну, тримався, був приклеєний до корпуса, щоб він всередині не гуляв і щоб такої проблеми не було. Ще хочу сказати, що оці от паяльники мені сподобались найбільше, бо то, що я пробував паяти отаким, от, ну, теж J C D, по суті, такий самий, тільки працює от оцієї станції паяльної. Ця станція продається разом з феном і паяльником. Фен працює хорошо, питань нема в мене до нього. А от паяльник, на якій би температурі я не паяв, навіть при триста двадцять п'ять градусів Цельсія, він пале оці от жала. Тобто олово на них вигорає доволі швидко. От, олово на них вигорає, і потім припой просто не пристає до них, і вони просто приходять в негодність. Тобто вони вже негодні, їх можна викидати. З отакими паяльниками в мене подібних проблем ні разу не було. Тобто на якій би температурі я не паяв, хоч на е, там, триста плюс, хоч на чотириста плюс градусів, в мене оці от жала ніколи не вигорали. Не знаю, чому це так, але це так. Це факт.